Ось і настав час, коли у нас на полях виросла кукуруза. Потрібно її збирати. І для кожного господаря виникає таке питання: чим в'язати снопи? Перший варіант – проволока. У проволоки є переваги і недоліки. Перевага її в тому, що вона її дуже легко зв'язувати снопи і вона хорошо скручується. Але є й недоліки. Перший недолік – це вартість. Проволока з часом обов'язково зламається і її треба буде замінювати, купляти нову. І ще один такий недолік: якщо вона зламається і попаде шматок скотині, а скотина їх її обов'язково з'їсть, то це може призвести до взагалі трагічних наслідків. Другим варіантом є шпагат. Шпагат дешевий, крепкий. Основним недоліком шпагату є те, що зв'язати сніп досить таки важко ним, туго стягнути, і небезпека порізу рук. Причому навіть в перчатках можна так руки надавити, що потім пальці не можна буде зігнути. Тому я цим способом не користуюся. Пропоную вам спосіб зв'язування снопів, який відомий давно, відомий, можливо, і вам. Я в'яжу снопи перевеслами. Основний їхній недолік – це те, що їх потрібно в'язати самому. На це треба потратити певний час. Хоча цей час потім окупається сторицею. Починається все з заготівлі сировини для перевесел. Для цього ми заготовляємо бережину або осоку. Ну ось, виглядає вона ось таким чином. Далі осока як повинна бути якмога длінша, вона повинна бути тонка, без сухих домішок, без сухостою, тому що потім це буде заважати. Не повинно бути ось такої товстої осоки, тому що при скручуванні вона просто ламається і нічого з неї путнього не виходить. Ось такі зарослі осоки у нас є. Хватає їх на всіх, всіх бажаючих, хто хоче жать, жнуть. Ну і далі сам процес вже в'язання перевесел. Хочу звернути увагу, у зв'язку з тим, що осока ріжеться, потрібно обов'язково мати перчатки, рукавички і ось футболку, рубашку з длинним рукавом. Значить, набирається пучок осоки, розділяється на дві половини, потім навхрест складається, завертається, фіксується під плечем і скручується.
Спочатку одна половинка, перехват і друга половинка. Все, склали, перевесло скрутили. І наступне. Робиться по точно такому самому принципу. Підрівняли, розділили навхрест, скрутили і вперед. І так багато разів. Для того, щоб осока менше різалась, її потрібно крутити на наступний день. Тобто сутки, що вона постояла, вона трошки прив'ялюється і вже не так ріжеться. Але затягувати не треба, тому що через три-п'ять днів, коли вона висохне, вона не буде в'язатися, вона буде просто переламуватися. Тому це оптимальний другий, третій, четвертий день для того, щоб зв'язати перевесла.
Після того, як перевесла зв'язані, вони складаються ось в такі снопики і зв'язуються для подальшого використання. Точно так, як зв'язується оцей сніп, так само зв'язується і сніп кукурузи. Заділи перевесло, стягнули, скрутили і заклали за саме перевесло, щоб він не розв'язувався. Все, сніп буде готовий для транспортування чи інших пересувань. На скручування перевесла я витрачаю чотири-п'ять годин загалом. Але це я убираю два городи, мені вистачає перевесел на все. Тут я показую, як скручується. Скручується не саме перевесло крутиться, а ніби частинами закладається, як косичку. Тільки косичка не симетрична, а така по кругу. В такому випадку всі складові цепляються одна за одну і досить таки крепко держаться. Якщо уважно слухали, то звернули увагу, що, говорячи про заготівлю, я говорю «ми». Справа в тому, що не тільки я в'яжу перевесло, а й мій тесть. Сама технологія його в'язання трішки відрізняється від моєї. Ну от зараз ми і подивимося.
За його технологією відходів значно менше, перевесел виходить трошки більше, вони в нього тонші. Ось він так їх складає, потім скручує. Тобто не робить так, як я навхрест. Ну а ось таким чином. Я так пробував, в мене не виходить. Не знаю чому. І тепер про головні переваги перевесел. По-перше, корова їх з'їсть, не з'їсть, ніякої різниці, шкоди нанести йому не може. По-друге, досить таки екологічно. Все з природних матеріалів. Ну і по-третє, працювати з ними одне задоволення. Якщо ви хоч раз попробуєте в'язати перевеслами, ви ніколи не зможете в'язати ні шпагатом, ні проволокою. Спробуйте. Якщо у вас є можливість заготовити осоки, то ви не пожалієте. Єдине, що треба буде певний час для того, щоб навчитися в'язати перевесл. У мене вони вийшли не зразу, і... але, я ж кажу, результат того вартий. Тому успіхів вам у цій нелегкій праці. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!